Коли вже ми служили в Бурині, і до нас в церкву прийшов один чоловік, от він подивився на людей, які приходять в зібрання, і каже: ну, напевно, я до вас ходити не буду. От, бо я знаю цих людей, ну, раніше, чим ти їх знаєш, раніше, чим вони прийшли до тебе в церкву. От, але пройшов певний час, і цей чоловік переконався, що ті люди, які прийшли і ходять, вони вже не такі, як вони були. От, якісь зміни приходять в їхнє життя. І от Іра нагадала про момент з мого життя, коли я закінчував школу, я ще був невіруючий. От в нас була вчителька по фізиці Жанна Ніколаївна. Це старша людина, яку з пенсії покликали, щоб вона дотягнула там декілька класів. От, вона не сильно переймалася нашими успіхами. От, і її вимоги були жорсткі, що навіть наші відмінники ледь-ледь на 4 там витягували. Не говорити вже про нас. Я сам по собі більш гуманітарій такий, я по точним наукам якби, ну, не спеціалізувався і в школі навіть. От, мені було дуже важко. От, і коли ми закінчили вже школу і отримали наші атестати, то в кожного із нас була можливість, ну, більшість її використали, зайти в кабінет фізики і розказати Жанні Ніколаївні все, що ми про неї думали і про її методи освітні. От, і коли я прийшов вже в церкву, вже будучи на другому курсі технікума, я прийшов, я побачив Жанна Ніколаївна серед тих людей, які там сидять. Вона за цей період, теж от за цей період, буквально, може, на рік раніше, вона стала членом церкви там в Конотопі. І ми тоді збиралися ще на першому поверсі. Посеред зала був такий стовп великий такий. От, і я постійно, <laughs> як кажуть, ошивався кругом того стовпа. Якщо Жанна Ніколаївна сідала зліва, то я був справа. Якщо вона була справа, то я зліва. Я ховався за стовпом, бо так мені ніяково було. Ну, але в церкві не сховаєшся, там, ну, приблизно нас чоловік 70-80 було на зібранні. І прийшов час, коли я до неї підійшов і сказав: добрий день, Жанна Ніколаївна. О, а вона мене обняла. Вона каже: Коля, я така рада, що ти тут, я така рада тебе бачити. Я бачу, що це зовсім не та Жанна Ніколаївна, яка була тоді в школі. От, ну і я вже був не такий, ви знаєте. І це для мене приклад такий яркий був, як Бог міняє в церкві людей, як Бог змінює їхнє ставлення, от, до ближніх своїх, як Бог учить любити, як Бог учить не ставити хрест, як Бог учить прощати. І на протязі мого християнського життя я бачив багато оцих видозмін, які Бог робив в людях. От, і я вам скажу, це найбільші чудеса, які я бачив в житті. Я бачив речі, які важко об'яснити якось. Я бачив зцілення людей.
Я сам переживав божественне зцілення, коли в мене була виразка шлунку, після молитви, коли молилися за мене брати, я отримав оздоровлення, і після того я став набирати в вазі, я став їсти все підряд, і по сих пор я не відчуваю дискомфорту, я зцілена людина. От, але оці видозміни, які робить Бог серед дітей своїх, це посправді одні з найбільших чудес, які я бачив в житті. Як люди, які були в наркоалкозалежності, стають Божими служителями, які учасні до проблем інших людей. Як люди, які раніше втікали від відповідальності, стають навпаки такими, знаєте, трудягами, які підтягують ще інших, допомагають. От, оце сила Церкви Божої. Хай Бог поможе, друзі, щоб так було в наших церквах.
Скажіть, будь ласка, а ви осознали свою поведінку на той час, коли ви були школярем і зустріли її в церкві? Як ви восприйняли оце все, незважаючи на те, що ви вже стали дорослим, зрозуміли, а вона стала тією, вибачте, Жанною Миколаївною для вас, якою вона була в школі?
Мені було стидно. Ага. Мені було дуже стидно, і я ховався. Мені не було сили.
Все, я зрозуміла.
Мені не було сили сказати: Жанна Миколаївна, я не знаю, праві ви чи не праві. Я не правий. Мені не було сили, я ховався. А коли вже надоїло ховатися, коли вже не можна було ховатися, я підійшов і сказав: Жанна Миколаївна, вибачай. От, ми стали такими друзями. Ми жили в одному районі, там на Семи вітрах, в Конотопі. От, і я часто відвідував її. От, вона вже була старенька, її сини, один із її синів, він мав проблеми з наркотиками, і я ходив до нього і вже, ну, якби допомагав йому в цій проблемі. І ми були добрими друзями, от, до кінця її днів, вона вже з Господом зараз.
Ну, ви согласились з її поведінкою, що потрібно заставляти все одно навчатися.
Ні, такі, які були її методи в школі, і вона визнавала, що я, ну, не так до вас ставилась.
Що вона була не права.
Да, вона казала, ну, мені просто треба був підробіток, мене покликали, ну, якби ваші успіхи мене не сильно хвилювали. Вона не була класоводом, вона
Добре, дякую.
А скажіть, будь ласка, а чому ви її боялися?
просто робила.
Багато чарівних слів ви їй говорили на випускному вечорі?
Ні, я був із розряду спокійних. <laughs> Але, ну,
Ви боялися як вчителя, да, її?
да, я переживав, я знав хлопців з нашого класу, з якими я дружив, які зробили їй, ну, багато неприємностей тоді. От наговорили там багато всякого. От, і я, якби, колективна вина така, знаєш, провина.
Соучасник.
Я відчував це. От. Так що той факт, що Бог міняє людей, це, ну, беззаперечно. Так Бог міняв мене, так Бог міняв її, так Бог працює з кожним із нас. Тому хай Бог поможе, друзі, щоб ми це розуміли і знали.
Що наступне я хочу сказати, друзі, що кожен член церкви, кожен, хто приходить до церкви, він має якісь здібності від Бога, щоб послужити. От, і Біблія багато згадує таких місць Писання, де говорить так, наприклад, кожному дається проявлення віри на користь, по-моєму. От, кожному дається. Коли один пан від'їжджав в далеку країну і він дав таланти, пам'ятаєте, є така притча? Кожному по мірі його сил. Господь кожному дає щось, чим ми можемо бути корисні, чим ми можемо послужити. І нам, як прихожанам церкві, як братам і сестрам, треба вияснити, що в нас є, чого в нас немає. Бо люди деякі є, хочуть служити тим, чого в нього немає. От прийшла одна жіночка до мене і каже: Коля, так співати хочеться. І вона так заспівала, що я, думаю, точно не твоє це. А знаєте, а сили і твердості сказати напряму теж в мене не було. Я кажу, знаєш що, піди в музичну школу, бо я такий собі спеціаліст. Піди в музичну школу, хай тебе там послухають. Якщо тобі скажуть, що в тебе є слух і все, будемо займатися. Вона пішла в музичну школу, я не знаю, в кого вона питала. Може, в тої технічки, яка сидить там зразу. От, але вона прийшла і сказала, мені сказали, що в мене є слух. Цілий рік ми з нею вчили одну і ту саму пісню. Одну і ту саму, і ми так її досі не вивчили. І досі важко співати біля неї. Ну, а в другому вона хороша людина, вона допомагає, вона знає, де нужда, кому допомогти, кого підтримати. От в цьому вона може, але от хочеться співати. Тому нам треба вияснити, що в нас є, чого в нас немає, от, і тим, що в нас є, служити для ближнього. Хай Бог нам в цьому допоможе. От.
А скажіть, будь ласка, а ви більше згадуєте в своєму житті тих вчителів, які до вас більш вимогливо ставилися, чи ті, які більш були лояльні?
Добре, я вам скажу. <laughs> Я так розумію, серед нас багато освітян. <laughs> І тому, ви знаєте, запам'яталися мені вчителі, які були посвячені своїй справі. От, які переживали за те, щоб знання передати. Були такі вчителі, яких я запам'ятав на все життя. От, вчителька вищої математики із технікума, я математик, я вам кажу, я в точних науках. От, вона вчила нас просто тому, як нам обходитися з іншими. Вона вчила, як нам правильно спілкуватися між собою. Тобто, ну, якщо він вчитель, то він, ну, не узкопрофільний, він учить, да.
Вчила людяності, так?
От, наприклад, колись приніс пиріжків і кажу: Людмила Івановна, не хотите ли пирожков, мама испекла? Я був російськомовний до 25 років. От, і ми вчилися, ну, все було на російській мові. А вона каже: Коля, твой вопрос предполагает ответ, спасибо, не хочу.
От, я поняв, що вже так не треба задавати питання. От. Тобто були вчителі, які відзначилися своєю посвяченістю, ті, які от хотіли передати. От, оце так. То такі люди запам'ятовуються. От, я вам скажу, що я сам і зараз ну, недалеко від цієї сфери відійшов. Я от зараз приїхав, брат В'ячеслав, це мій безпосередній начальник в освітній справі. Він відповідальний по освіті в Сумській області, по християнській освіті. От, і я якби разом з ним працюю в цій сфері. От, тому це близько для мене. От, педагогіка, я звертаю увагу на вчителів і на їхні методи, тобто це мені близько. Так що от, це стосовно цього питання. Але, да, будь ласка, будь ласка.
Вітя, можна ще я вибачаюсь. А як сприйняли ваші батьки те, що ви пішли у віру?
Негативно.
Негативно? І реакція їхня дальше пізніше.
<laughs> Їхня реакція. От, я розказав їм про те, що я став християнином. Вони сказали, це щось ненормально з тобою. Це ладно, ти був уже дідом якимсь старим. От, тоді я знаю, каже батько, що старі люди йдуть до церкви. От, моя сусідка прийшла і мамі каже, що Софія, ти радій, що твій син уже не в підвалах сидить разом там з моїми і іншими, що він хоч за розум узявся. Але ви знаєте, ну, дуже важко було. І колись Давид писав в псалмах, що каже, не ворог мій піднявся проти мене, це я переніс би, але той, хто їв рядом зі мною, той, хто був близький до мене, це для мене дуже важко. От такі моменти, вони, ну, переносяться дуже важко. Коли люди, від яких чекаєш підтримки, от вони навпаки так ставляться до тебе. Були такі моменти, що я не міг навіть, ну, такий пресінг мені робили батьки, що просто на деякий час йшов до друзів жити. Потім повертався, бо розумів, що я маю бути слухняним сином для них. От, і старатися якось свідчити в їхньому житті, світити для них. От, і прийшов час, у 2001 році вони на свято Пасхи прийшли подивитися, в яку я секту попав, як вони казали. І вони прийшли, побули в зібранні, побачили, що нормальні люди, багато знайомих зустріли і почали ходити в церкву. І влітку того ж року прийняли водне хрещення, також стали віруючими. От, оце Бог дав мені такий подарунок. Але 2 роки були дуже важкими. От. Добре, друзі, ви можете задавати питання, можете по темі, можете не по темі. От, але стосовно тої теми, про яку ми говоримо, я хотів би сказати ще, що кожен має здібності в церкві для служіння. І апостол Петро пише так: служіть один одному кожен тим даром, якого отримав, як доморядники всілякої Божої благодаті.
От хтось може молитися, хтось може чимось допомагати фізично, хтось може робити порядочок і комфорт для того, щоб нам тут було приємно, хтось може проповідувати, хтось свідчить. І ми читали один розділ із Біблії, це 12 розділ Євангелія Івана. Я не буду його прочитувати, але так вам передам, що Ісус прийшов в Вифанію, там були його друзі Марія, Марфа і Лазар. Ви знаєте таких персонажів, да, з Біблії? Марія, Марфа і Лазар. Лазаря Христос колись воскресив із мертвих. От, Марфа – це була та жінка, яка заботилась про те, щоб багато всього наготувати, от, і щоб було гарненько, і, в общем, пір на весь мір зробити. А Марія, вона мала більш такий, знаєте, як кажуть, не знаю, як українське слово, російське, созерцательний характер такий. От їй хотілося бути біля Ісуса, хотілося чути, хотілося якось, ну, от, ближче до духовного бути. І от коли Христос прийшов в цей дім, то написано, Марфа служила їм, Марія взяла літру чистової нардової парфумів, от, і вона розлила цю літру там на ноги Ісуса, витирала волоссям своїм, і написано, пахощі від миру наповнили весь той дім, в якому вони знаходились. А Лазар свідчив про своє воскресення. І написано, що фарисеї хотіли вже вбити і Лазаря, бо багато юдеїв через нього наверталися до Христа. От. Троє людей і троє різних служінь. Марфа служить, у неї таке служіння, вона не може гарно говорити. Вона, можливо, не так цікавиться духовними речами, не так їх розуміє, але вона те, що може, те вона зробить. Вона борщ зварить такий, що вау, вона такий комфорт зробить і таку атмосферу в домі, що всім буде приємно. І вона це робить. Марія, вона бере саме дорогоцінне, що в неї є, і написано, вся кімната наповнюється пахощами. От і я проводжу таку паралель, що є люди в зібранні, які можуть так пісню заспівати, що ти не чуєшся, як сльози з очей потечуть. Що тебе Господь торкнеться, і через цю пісню ти вже сам стоїш і молишся, і просиш: Господи, благослови мене, прости, допоможи мені. От, коли людина може так передати це віяння від Духа Святого, що ти відчуєш Бога дуже-дуже близько. Це може бути свідчення, це може бути пісня чи вірш якийсь. От. А є людина, яка своїм свідченням, як Лазар, вона говорить і розказує про такі речі, які пережила ця людина, і ти просто думаєш, да, живий Господь, сильний, і він поруч зі мною. І знаєте, воно запалює так. Троє людей з однієї сім'ї, і в кожного різне служіння.
Але там написано в тому розділі ще про одну людину. Там був Юда, який казав, нащо така трата, нащо оці всі пахощі дорогоцінні ми розлили тут. Можна було б їх продати, а ці гроші використати для інших людей. Але Іоанн дає пояснення таке, він це говорив не тому, що переживав за бідних, а тому, що був злодієм і тягнув із тої скриньки, яку носив з грошима. Вже тоді він був більше до матеріального настроєний, чим до духовних речей. От, на жаль, можуть і такі люди зустрічатися в зібранні, які не будуть робити нічого, не духовного, не стосовно там порядку чи ще чогось, але вони скажуть і то не так, і то не так, і то не так. От, тобто хай Бог нас береже від такого положення. І якщо ми не будемо в якомусь служінні, то в нас є дуже великий ризик попасти в отакий статус, коли ми будемо говорити, та, проповідник сьогодні так собі, видно, що підготовлений не очень. Ну і пісня така, ну от могли би лучше якусь вибрати. От, тоді ми будемо критиканами такими. Хай Бог нас береже від цього. Колись я читав один вірш, Віра Кушнір написала, дуже хороша християнська поетеса. От, всі її вірші, вони російською мовою, якби мовою оригіналу написані. От, і один із віршів можете собі десь записати, даже, чи в телефон нагадування поставити, вдома знайдіть, почитайте. Називається «В Австралії на вулицях Сіднея». От, я достеменно не пам'ятаю, як там, що і за чим, але приблизно передам вам зміст цього вірша. Коли один чоловік постійно чує свідчення, що моряк, який був в плаванні, заплив в Австралію, був в Сіднеї, прогулювався десь там по причалу, і хтось йому вкинув записку, ну, в руку ззаді вложив, і коли він повернувся, вже нікого не було, і в записці цій він прочитав, що чи ти примирений з Господом, чи ти спасений, чи все в тебе добре в духовному твоєму житті. І каже, я замислився над цим питанням, і це привело мене до церкви, я став віруючим. І цей чоловік каже, я чув таке свідчення. Друге свідчення, коли дівчина з олімпійської збірної, яка була там, теж прогулювалась по Сіднею, хтось їй вложив ту записочку. І вона так само, прочитавши цю записку, прийшла до церкви, стала християнкою. І цей чоловік, який чув ці свідчення, він каже, я запалився тою думкою, щоб мені знайти цього, хто вложує записочки в руки. От, і він каже, так довелося, що я був там в Сіднеї, от, теж прогулювався по місту, і я знав, що Бог нам дасть таку зустріч з тим, хто робить це. І каже, коли я відчув, що щось уже в руці шарудить, каже, я швидко розвернувся і схопив за руку того, хто вложив мені записочку. Каже, я побачив хлопця з синдромом Дауна.
От, і він весь зіщулився і каже, не бийте мене, не бийте. Він каже, не переживай, я не буду тебе бити. Видно, що люди часом сприймали його за злодія і могли стусана дати. От, і він каже, що я, бачите, я обмежений по своїм фізичним можливостям, я обмежений, але те, що я можу, я роблю. Я попросив, щоб писали всі записочки, і я вложу їх в руки просто перехожим людям. Часто, каже, буває, десь хтось мене стусоне, але те, що я можу, я роблю. І ви знаєте, це великий приклад для нас з вами, для здорових людей, щоб щось робити для Божої слави. Хай Бог поможе, друзі, щоб ми розуміли, в кожного із нас є якийсь дар, і нам треба цей дар ідентифікувати, його використовувати для Божої слави. Хай Бог поможе нам в цьому. От, і вже, напевно, буду закінчувати трошки. Важко, жарко, правда? От,
Ще питань немало буде.
добре, <laughs> добре. Але ще скажу таких три моменти скажу, а потім вже задавайте питання або поспілкуємося з вами. От, які основні завдання Церкви Божої на землі? Ми говорили, що церква – це Божа сім'я. Церква – це місце Божої присутності, де Бог може по-особливому працювати з тобою, змінювати твоє серце. Церква – це стосунки з ближніми, які також впливають на тебе, а ти впливаєш на ближніх. Але які основні завдання церкви на землі? Христос, коли воскрес із мертвих і перед тим, як піднятися на небо, сказав до християн. Каже так: ідіть по всьому світові, пам'ятаєте? Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Він посилав їх проповідувати Євангелію. Друзі, хто з вас може проповідувати Євангелію? Хто вміє проповідувати Євангелію? <laughs> Ліля молодець. <laughs> Смілива. Але я вам скажу, друзі, щоб проповідувати Євангелію, не головне знати, які слова говорити людям. Головне жити так, як хоче того Бог. І хочете ви чи не хочете, але ваше життя, воно і буде самою яскравою проповіддю Євангелія. Колись один чоловік говорив мені, коли мої діти ще були маленькі, каже, не виховуй своїх дітей, все одно вони подивляться на твою поведінку і будуть такими, як ти. От, тому хай Бог поможе, ну, можливо, не завжди воно так працює, от, але в більшості дивишся і діти прагнуть наслідувати тата чи маму. Буває, вийдеш в іншу комнату, вже там щось на кухні робиться, зайдеш, мука розсипана, вже хтось там пирожки зібрався готувати чи ще щось. Вони наслідують батьків. Так само і на наше життя дивляться. От, і наше життя є проповіддю Євангелія. Казав колись такий Франциск Асізький, в католицтві його дуже почитають, він засновник ордену францисканців. І ще там два ордена, ну, не таких відомих. Але францисканців ми знаємо, ті, які відмовились від всіх добробутів цього світу і стали бідними, от, ходили, проповідували, то він казав, проповідуй завжди і всюди, і при потребі інколи використовуй слова. Він казав так, наше життя то є проповідь. Тому хай Бог поможе, друзі, щоб ми своїм життям показали, що ми змінені Богом, що Бог працює з нами, в нашому житті є Його присутність. От. Завдання церкви – це проповідувати Євангеліє. Завдання церкви – це турбота про кожного члена церкви. Щоб поділення в тілі не було, Біблія каже, але щоб всі члени дбали однаково один про одного. І коли ми читаємо Дії апостолів, я згадував сьогодні ранком цю історію, згадаю ще, там написано про те, що прийшли християни, які були з огречених. Ви знаєте, були християни з юдеїв, а були з огречених.
Огречених це поясніть ще.
Це ті, які навернулися до християнства з інших релігій, з язичництва, з грецької філософії. Це була Римська імперія, і там була дуже така мультикультурна така карта, якщо дивитися на населення. От, і багато християн було з юдеїв, але багато християн приходили, і їх називали огречені. От, і це, хоч вони і були в одній церкві, але вони були як, дві різні команди. Юдеї не сильно там дружили з тими, хто приходив зовні. От. І ці люди, вони прийшли і кажуть, наші вдови, вони не так їм, не стільки хліба дають, як іншим вдовам. Менше дають. Попіклуйтеся, будь ласка, про це. Конфлікт такий виник в першій церкві. І апостоли сказали, ми вирішимо цей конфлікт. Пам'ятаєте, як вони його вирішили? Вибрали 7 дияконів. Вибрали 7 дияконів, які сказали, ви будете піклуватися про ці справи, щоб члени церкви дбали один про одного. Ми будемо піклуватися про проповідь Євангелія, а ви будете піклуватися, щоб в церкві Божій був порядок, щоб всі були задоволені, щоб все було добре. От, то отака от ціль ще одна церкви – дбати один про одного, піклуватися один про одного. І ще ціль така церкви Божої на землі – це славити Бога своїм життям, своїм поводженням, нашими справами всіми, нашими богослужіннями, нашими піснями. От, славити Бога. Богові це приємно, друзі, і не із-за того, що він дуже такий чистолюбивий, йому нравиться, коли ми йому поспіваємо слава чи хвала. От. А із-за того, що от, ну як, він нас створив, ми його діти. От, це якби нормальний процес, який має відбуватися. От, ми маємо бути вдячними йому за все, бо все, що в світі, це його, все йому належить, і ми так само йому належимо. От, Богові це приємно. І написано в Біблії, що Він живе серед хвали, йому подобається бути серед тих людей, які цінять його, які знають його, які розуміють його. І один із пророків каже, якщо ти хвалишся, То не хвались чимсь там, ну, що ти надбав, чи що в тебе є. А якщо ти хвалишся, то хвались тим, що ти знаєш мене і розумієш мене, що я Господь. От, оці стосунки. От, тому хай Господь благословить, друзі, щоб оці стосунки були у нас з Богом, щоб ми славили Бога. Три цілі церкви на землі – це проповідувати Євангеліє, це піклуватися один про одного і прославляти Господа. І апостол Павло пише, щоб ви прославляли Господа і в тілі вашому, і в дусі вашому. Бо деякі кажуть, що я своєю плоттю не щитаюся. Кажуть, накормив, напоїв, кинув на диван, хай валяється. От, буває так кажуть, що плоть – це одно. Знаєте, як ото фільм колись був за двома зайцями. Ви, Секлето Пилиповну, що то одно, а ми що то другое. Так і тут кажуть, що плоть – то що то одно, а дух – це що то другое. Написано в Біблії, щоб і дух, і душа, і тіло в цілісності перед Богом були в гарному стані. Піклуйтеся і про ваше поводження, і про риси вашого характеру. Моліться, щоб Бог змінював на краще. І про дух ваш піклуйтеся, читайте Боже Слово, будьте з Богом близько. І про душу вашу піклуйтеся так само, слухайте хороші пісні, співайте. От, ну, душевна сфера, вона більш така, знаєте, чувствительна. От. Піклуйтеся, щоб перед Богом бути досконалими нам людьми. Оце так. Добре, друзі, я закінчую. Хотів би наостанок помолитися, щоб Господь по-особливому благословив вас, от, і дав нам бути гарними от, його представниками, його церкви тут на землі. Щоб він працював з нами, щоб він змінював нас, щоб ми в силу своїх талантів і дарувань служили для нього. Хай Бог нам в цьому поможе. Давайте ми про це помолимося.